Атомна енергетика, ну, такої атомної енергетики це можна на пальцях одної руки перерахувати країни, які мають такий ядерний потенціал. От. А що стосується промисловості, вона була унікально організована з точки зору протокластерної структури. Що значить протокластерна структура? Справа в тому, що тоді саме в США народилася оця модель кластерної економіки. Майкл Портер, він так, батько, батько-засновник, можна сказати, цієї кластерної моделі. Він за часів Рейгана, він спочатку працював в штаті Массачусетс, там займався конкурентноздатністю цього штату в складі американської економіки, і, до речі, досить гарно попрацював. А потім Рейган його помітив і включив комісію з міжсекторального підвищення конкурентоздатності американської економіки. І фактично Артур Лафер, який був автором фіскальної моделі Рейгана, а Майкл Портер був автором кластерної моделі економіки. А Радянський Союз, він мав, мав чому протокластерну економіку, тому що економічно-територіальні райони, яких було три тоді, і один з найбільших це був Донецько-Придніпровський район економічний, там були
Тільки південно-західний і південний, да?
південно-західний, південний, так, три територіальні економічних райони, вони мали під, скажімо так, такі під, ну, внутрішні елементи, як окремі територіальні райони, як, наприклад, Донецько-Придніпровський, він поділявся на Донецький і Придніпровський, два таких підрайони. А вони потім поділялися там на різні промислові зони, промислові платформи. І складовою оцієї такої своєрідної таксономічної сітки, тобто таксономія – це колись такий швейцарський ботанік Декандоль, він вів таксони як поділ живих істот там за різними видами. А тут таксономічна сітка, вона поділялася фактично на територіальні економічні, територіально-виробничі комплекси.